У Кам'янському урочисто завершили третій потік молодіжної медіашколи Youth Media Lab, проект від Центру молодіжних ініціатив, який щороку об'єднує амбітних юнаків та дівчат, що прагнуть освоїти професію у сфері медіа. Захід проходив у студійному просторі міської інформаційної служби. Учасники мали змогу долучитися до заключного навчального заняття. Також для них було організовано інтерактивну оглядову екскурсію лаштунками МІС ТБ. Під час неї працівники МІС відкрили завісу професійного медіавиробництва, продемонстрували телевізійне обладнання та поділилися власним досвідом із середини медіа.
Дуже крутий захід для молоді. Вони наочно побачили, як це дійсно, як це компонується, як пишеться сюжет, як створюється відеоматеріал. Для молоді, саме для молоді нашої сучасної, бути медіаграмотним, правильно серфити інформацію, отримувати і фільтрувати – це головне.
На важливості подібних ініціатив для громади наголосив і міський голова Кам'янського.
У нас в місті живе дуже талановита, розумна молодь. Ви постійно вдосконалюєте себе, постійно займаєтесь пошуком нових знань. Хочу подякувати наш Центр молодіжних ініціатив, який постійно працює з нашою молоддю, займається освітніми заходами, такі як, наприклад, як сьогодні. Можливість отримати дуже корисні знання для себе. Це і медіаграмотність, як створюється медіаконтент. Сподіваюсь, що вони вам будуть дуже корисними у вашому подальшому житті.
Очільник міста вручив сертифікати усім учасникам медіашколи та нагородив фіналістів проекту.
Це люди, які проявили найбільшу активність під час навчання. Вони волонтерили в установах, вони виконували сумлінно всі завдання, які став, які ставилися тренерами та менторами протягом навчального курсу. Ми дякуємо міській владі за те, що завжди підтримує молодіжні ініціативи і завжди долучається до проведення таких важливих заходів для молоді.
Цьогорічна освітня хвиля тривала вісім тижнів і включала навчання за напрямками відеопродакшн та контент-маркетинг, що проходило за участі досвідчених менторів. Попри виклики сьогодення, організатори змогли реалізувати насичену програму та подарувати учасникам нові знання і навички.
Дуже дякую за, за такий масштабний, дуже цілеспрямований проєкт, який дав нам всім змогу отримати дуже багато навичок, отримати нові знання. Ми навчилися писати дуже круті сценарії, ми навчилися правильно виставляти настройки камери. Мені дуже подобалось писати сценарій та знімати людей.
Це сьогодні <laughs> я виграла, я в шоці просто. Сама участь в цьому всьому. Мої домашні завдання дуже часто хвалили, хоч це і так і було, але ну я дійсно я не очікувала, що виграю. Я гадаю, що наше місто дійсно це центр розвитку нашої молоді, і в нашому місті дуже сильно про це піклуються.